Привіт усім! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу розпочати з приготування їжі. Вчора цілий день нічого не знімала, у мене в гостях був Назарчик. І сьогодні, до речі, він теж у мене є, тому що е, Надя пішла на роботу, а він уже зараз зі мною. Так як літо, садочки закриті, я в відпустці, а Назар, соответственно, зі мною. О, е, сьогодні дуже такий жаркий день. Зранку то тако трошки було прохладненько, але так день то жаркий. Може, потім підемо ввечері ще погуляємо трішки, ну не знаю. О, довго думала, що це таке легеньке приготувати, і хочеться щось такого, не знаю, супу якогось, але суп варила вчора, то сьогодні вирішила зварити розсольник. Розсольник по своєму рецепту. Ну, може, ви теж так варите. Знаєте, мені подобаються люди, які мені пишуть в коментарях: технології, дотримуйтесь технологій. Дівчата, я вже так готую двадцять років, а то і більше. Ну, якщо моїй сім'ї смачно і мені смачно, технологія, не технологія, супи я ніколи не зажарю. Ну, як ніколи? Бувають такі моменти, звісно, що я там зажарку роблю, але останнім часом я морквочку і цибульку стараюся в юшку, суп кидати сирими. Ну, лишні жири теж не потрібні нам. Ну, ви згодні ж зі мною. Так що, яка технологія може бути? Отако дома, що вмію, та й готовлю. Технологія, не технологія, я ж не е, в якомусь ресторані працюю. На, в моєму ресторані домашньому завжди одні й ті самі гості, е, і їм все дуже подобається, е, нарікань немає, отак вам скажу. Так що куштуйте і готуйте разом зі мною. Якщо вам не подобається, що ж не змушую там готувати. Ну, я даю свій, я ділюсь своїм рецептом і те, що подобається мені і моїй сім'ї. Отак. Так що сьогодні будемо з вами на е, обід готувати мій розсольник. У мене якраз є мариновані, не мариновані, а заквашені огірочки в холодильнику. І м- на обід ще планую приготувати курячі котлетки. Ну, не знаю, чи в обід буде, чи ввечері. Бо ввечері хочу поїхати з чоловіком ще на дачу. Отак, тому готуйте разом зі мною. Для початку я ось нарізала м'ясо такими полосочками, бачите?
Ось. Воно не жирне, всі жири такі я поубирала, все ще трошки треба забрати. О, і почистила картошечку. Ось, бачите. Все це зараз в каструльку і хай кипить. Так минут п'ятнадцять-двадцять. Картопля з м'ясом в мене вариться. Я зараз, в мене ось одна така здорова цибулина, я її зараз поріжу. І дві морквинки потру на терці. Ось так, бачите, накришила. Ну, цибульку такими кубиками, а морквочку потерла на тертку велику бурякову. Тепер зараз в мене покипить картопля з м'ясом і кину сюди свої овочі далі. Далі, дівчата, в мене ось такі огірочки, бачите, які маленькі, як пальчики, квашені. Зараз я їх тру на бурякову тертку і теж додаю до свого супчика. Ось такі в мене вийшли огірочки. Такі ароматні, що поки терла, то два з'їла. Тепер додаю до свого розсольника в каструлю і хай кипить все разом. Який сок, бачите, сюди. О. Це зараз гарно вимішаю і хай кипить. Так, зі спецій я додаю суміш перців мелену, небагато. Приправу овочеву, це до м'яса та риби, але вона мені дуже подобається, натуральні прянощі. І просто сіль. Все, більше нічого з приправ я не додаю. Трішки солі, трішки перцю і натуря... натуральних прянощів. Бачите, таке. Дівчата, солі я багацько не додаю, адже ви знаєте, що огірочки в нас сольоні, так що без фанатізму, а от перцю даю більше, тому що огірки перець люблять. Ну і приправа. Уже на вкус, хто як любить. Мої хлопці люблять, коли я картоплю товчу, тому ось такий товкачик. І зараз переминаю картоплю, щоб кусками не була. Далі, дівчата, додаю ось таких три столових ложки сметани. У мене ось така, бачите, двадцять один відсоток жирності. Тут рівно три ложки. І дві ложки рису. І хай кипить на маленькому вогні ще хвилин десять-п'ятнадцять. Все, розсольник в мене готовий. Бачите, який вийшов. Дуже апетитний, смачний. Так що готуйте разом зі мною, вам сподобається. Зараз будемо приступати до наших котлеток.
Ось фарш для моїх котлет я зробила. Перчик, нічого таке, курячі котлети, булочка, фарш, перчик, сіль, яєчко. Зараз буду жарити на сковородці. Все, котлети жаряться. Я, дівчата, швидко все приготувала. Тепер піду, напевно, трошки на вулицю, з Назаром прогуляюся, бо побачу. Дуже зараз жарко, може ввечері. Ну все, всім гарного дня. Люблю, цілую, пока. Будьте здорові!